Ось будемо зараз притемняти, притушовую, щоб віддати відтіночок.
62-річна Валентина Гебрич за 12 років намалювала 300 картин. Жінка розповідає, що почала малювати після того, як її виписали з лікарні, де вона лікувала важку хворобу.
Я так ночами просто собі лежу, ну темно ж у хаті, і я бачу пейзаж. Пейзаж один. І це так по 2 неділі, 2 неділі один пейзаж мені весь час в очах стоїть і стоїть. Потім і знов другий пейзаж. Теж 2 неділі. Головне, що по 2 неділі. А потім і знов третій раз. Ну, вже за третім разом я вже кажу до їх, до чоловіка, вже й доньки. Може, щось треба робити, ну для чогось воно ж мені показується, ну що ж воно йде мені так.
Жінка каже, що пробувати малювати почала у шкільні роки і завдячує цьому водію шкільного автобуса.
Ми ходили у школу в друге село, 5 кілометрів, через ліс треба було йти. Ну і коли вже закінчились ці уроки, в нас їхав робочий автобус у село до нас, бо забирати робочих у район вести. І всі вибігають, ж ми ж біжимо всі, да, всі діти вспівають. А я біжу, а мої ноги на одному місці, туп-туп-туп-туп, і автобус поїхав. Як старший шофер, то він не боявся, що на його там будуть кричати, що на часи не вспіє. Він чекав мене. А молодий той боявся, то він оставляв. І ви знаєте, я йому вдячна за те, що він лишав мене.
Гуляючи лісом, Валентина спостерігала за природою, яку згодом почала малювати у шкільному альбомі.
Вона в школі теж гарно малювала. Ну, видко, воно ще, як сказати, не прийшла пора. Ну, то ми вже поїхали, взяли краски, ну, зразу акварельки взяли. А плакати були ці оце, на вибори. І з цієї сторони вона почала малювати одну, другу. Гарно. Їм дітям гроші. Купіть на бабі полотна і вже масляну краску, так як це положено.
Валентина каже, що ранку оглядає свої картини.
Прийшов новий ранок, я ранком розмовляю. Як ви тут без мене ночували? Моя бабусечка така хороша. Це не моя бабусечка, я просто так намалювала. Але мої ось отут кізочки, які я дуже люблю. Ця водичка, яка дзюркотить. А мені буває так хочеться десь піти. Я ж не можу піти так, як я колись <laughs> ходила десь кудись.
Жінка розповідає, що окрім картин розмальовує старі глечики, які чоловіку приносять місцеві жителі, та пише вірші. Їх у неї понад 500.
Діти України, лиш живіть, живіть нащадками у краї, шуміть і живіть, і щодня. Про вас завжди хай пам'ятають, де кров'ю вашою омилася земля. Оце все, що ці картини, ці вірші, це Господь Бог подав мені соломинку, витягнув із цієї ями, в якої я була. Я мрію, щоб не було війни, щоб ніхто не гинув, щоб люди жили, раділи життю.
Анжеліка Нестачук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.